Всім привіт, це Дуса 3000 і це мій самий перший подкаст. Я не буду показувати свого лиця, тому що це модно на Ютубі. Може, 12 секунд записав. Ну що ж, про що я можу говорити? Можливо, деякі хочуть, щоб я продовжувала записувати алхімічну стійку для нубів. Можливо. Можливо. Я от не розумію. Можна самому пошукати рецепти в інтернеті, але дехто просто хоче мене скопіювати. Ну що ж, можемо піти далі. А дехто хотів би, щоб я продовжував знімати терарію. Продовжував знімати терарію. Я проустановлював Windows місяць тому назад, або й 2 місяці тому назад. І розумієте, всі сейви удалились і кльовий дядько в міні броні теж удалився. Можете поки що подивитися звідки в мене колонки. Що у нас там на моніторі? А у нас на моніторі отака от кльова фігня. Ну от, хотів дивитися, як зняти відео з відеокамери. Я вам рискну показати своє лице. От моє лице. Я не такий дебіл, щоб показувати вам своє лице. Ну. Одна секунда. Половину мого лиця. Ну що ж, я ще можу сказати? Mount and Blade, Mount and Blade, Mount and Blade. І останнім часом Mount and Blade Noob. В дальнішому я буду робити обзор на батлу. Та ні. Це буду 100 тисяч моє тіло і пів мого цього лиця. Рука в неповних татушках після школи. Це був мій самий перший підкаст, який я закінчив. Всім до побачення.